Третя гра на буквосполучення. І вона у нас теж достатньо з багатьма ефектами. Тому може не все бути коректно працювати. Будьте уважні до цього. Знову ж таки, нам треба знайти правильно слова. Але для цього нам треба думати дуже-дуже швидко. Вмієте думати швидко? Сподіваюсь, що вмієте. Почнемо працювати. Називається вікторина. Ось, нам треба приготуватися. Аб. Де ж у нас аб? Аб, там, аб, там. Ми можемо взяти додатковий час раптом чого? Або оцінку збільшити, може й таке бути. Аб, я бачу ось А, Б. Значить, це ось правильне слово. Ба. Б, О, ні, Б, ні. А отут Б, А, Ба. І ось іще раз Ба. Значить, це правильне слово. А зараз бонусний раунд. Ось ці 5 карток будуть перемішуватися, і ви вибираєте той бонус, який підійде сьогодні саме вам. Буде ваш бонус. У мене 100 балів в мінус. Не дуже мені сьогодні пощастило, але що ж поробиш? Таке буває. Ба! Нам треба ба. Б, А, ось ба. Тут Б взагалі немає. Значить, баран правильна відповідь. Аб. Аб, ось бачу, а тут А зовсім немає. А, Б, правильно. Знову бонуси. А раптом мені пощастить. Може таке бути, як ви думаєте? І я сподіваюся, що пощастить. Точно, бачите, плюс 50 балів.
Ба. Дивимося, Б є, А немає. Ба, Б є і А далі йде. Значить, ба нас саме це слово нам підійде. Оплески. Ми заробили багато балів. Ми молодці!